Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо новини. Новини, які не стосуються у нас таких, як вибори, тому що Туреччина зараз влізає просто всі сфери зі своїми виборами. Обговоримо те, що стосується серіалів. Тому беріть щось смачненьке і будемо починати. В п'ятницю нічого такого не було, все було добре, всі думали, що сядемо, глянемо серіал, всі купували собі валер'яночку, щоб подивитись нову серію Бабія. І тут за двадцять хвилин до серії нам говорять, що на декількох каналах не буде серіалів, тому що будуть показувати промову президента. Я була дуже щаслива, як і були щасливі актори і інші там знімальна, знімальна команда, тому що ніхто цього не знав. Абсолютно ніхто. Просто в один момент телеканал такий: ой, ну добре, так президент, так президент, добре, поставимо президента. До речі, вийшов один єдиний серіал – це «Кизиловий щербет». Шоу ті ві. Що ви такого зробили? Або вас вже просто бояться, після того, як ви там уже декілька разів виграли суд, напевно, вас просто бояться. І тому такі, ні-ні, давайте не будемо з ними судитися, тому покажемо їх серіал. Один єдиний серіал – це «Кизиловий щербет». До речі, щодо Бабія, він буде подавати до суду на один з акаунтів, який дає нам спойлери. Цей акаунт дав нам спойлер, що буде сцена, коли вкрадуть Суну та Сіран. Коротше, це буде правдою, тому що через це на нього подали до суду, і він може заплатити приблизно один мільйон турецьких лір. Це, на хвилиночку, два мільйона гривень. два мільйони гривень через те, що ви додали спойлер. Ну, я думаю, що якщо цей спойлер був би неправдивий, до суду би не подавали. Подають до суду, відміняють серіали, Мерт знімається для реклами напоїв. Дуже класна реклама повинна бути. Мені здається, Мерт підходить під такі всякі там позитивні рекламочки, тому Мерт, чекаємо рекламу, вже були зйомки в п'ятницю, чекаємо прекрасну рекламу. До речі, команді цього напою, Деміс, по-моєму, на його назва, сподобався Мерт, сказав, що він дуже круто знімається, крутий актор, професійний. Взагалі я рада за Мерта, дуже рада за акторів, які зараз просто набирають свою популярність, тому що вони довго до цього йшли, як і всі люди йдуть довго до якоїсь своєї цілі. Тому ніколи не кажіть, що все дається легко. Просто подивіться, подивіться велику кількість серіалів, які там грав у нас Мерт до цього, його ніхто не знав. І от у нього останні два проекти – це «Шахмаран» та «Бабій», це прям уже класно. Ну, хоча тобі ж Бабій, ніж Шахмаран. Бабій, о, да. А в Шахмаран, Шахмаран, ну, нормально, але я думаю, більш їм популярність все ж таки дає Бабій. Такі мої улюблені актори з вироку. Обожнюю актори з вироку, абсолютно всіх, всі дуже класні, не дивлячись на те, що там в когось роль гарна, в когось не гарна роль, то, ну, то актори, треба грати. Коротше, Пинар у нас була в складі журі на такому кінофестивалі коротких фільмів від Акбанк. Обожнюю Пинар, зараз в неї також така, таке прям кар'єрне підняття, вона багато де знімається, в багатьох рекламах є Пинар, тому я дуже за неї рада. Щодо Каана, він гуляв своїй дівчині, його спитали щодо фіналу сезону. Він сказав, що сезон був дуже такий важкий, вони багато працювали, плюс всі ми знаємо, що Було не дуже прикольно в Туреччині, що була досить велика втрата людей, дуже як землетрус – це взагалі повний капець. Це важка така втрата, і тим паче, що в команді є люди, які втратили близьких людей, і один з тих людей – це сценарист. Тобто зрозуміло, що всім було погано, плюс вони не знали, що робити, як там знімати далі, коли отаке відбувається. Ось це, що він нам сказав, чекає наступний сезон, відпочиває, бажаємо також гарних проєктів. Мені дуже подобається його реклама кавомашини, кавоварки точніше, дуже класна, тому Кан, Пинар обожнюю, дуже круті актори, бажаю їм всього найкращого в новому сезоні, в третьому сезоні «Вироку», який побачимо на каналі Д вже в вересні. Ще я вам нагадую, що в неділю, чотирнадцятого травня, ми не бачимо ні одного серіалу через вибори. Тобто серіал «Чоловікам не можна довіряти», «Розвідка» та «Хороші дні» перенесено на один тиждень. Тобто фінал серіалу «Чоловікам не можна довіряти» побачимо двадцять першого травня. Але мені ось цікаво щодо Бабія, він хотів дев'ятого ноль шостого зробити фінал. Чи буде фінал дев'ятого нуль шостого, чи це буде, це буде шістнадцяте, взагалі нічого не зрозуміло, тому чекаємо. Ми чекаємо, коли закінчаться всі наші драми, сльози і нервові, нервові зриви. Будемо думати про літні серіали. У нас почали зйомки «Тропік», і також у нас починаються зйомки серіалу «Я не віддам тебе нікому». Там можна сказати, що я не віддам тебе в інші руки, але мені подобається «Я не дам тебе нікому», або «Я нікому тебе не віддам», як, наприклад, пісня Олександра Пономарьова «Я нікому тебе не віддам». Щось там таке наче було. От, тому мені так більше подобається. От, не, не завжди прям дослівний переклад ідеальний, якщо чесно, тому я підтримую один плюс один, іноді дослівний переклад взагалі не підходить. Тому серіал розкаже нам історію про прекрасну дівчину та хлопця, який такий, знаєте, батьки багато грошей, йому на себе барабану і тому подібне. І дівчина, яка працює в родинному бізнесі, вони вирощують полуницю. В один момент цей хлопець врізається в автомобіль, в якому везуть полуницю. Батьки виплачують, звичайно, все, що треба на машину, але думають, що йому треба навчитися цінувати все це, і він йде працювати на цю ферму. Ну, вони закохуються. Думаю, ви і так зрозуміли, вони закохуються, але у них там велика кількість проблем, колишня дівчина, родина. Вони розлучаються, минають роки, вони знову разом. Оце от оригінал цієї історії, ну, оригінальний серіал. А що ж буде у нас в нашому серіалі «Ти, я не дам тебе нікому» або «Я нікому тебе не віддам», подивимось вже влітку. Там дуже класне, по-моєму, класне місце, там гори, море, тому тільки заради прекрасних Краєвидів, які, я сподіваюся, гарно вони будуть знімати, можна подивитись серіал. Така платформа Шахід у нас купила велику кількість турецьких серіалів, такі як «Бабій в особняку», як «Королева», як «Родина». «Бабій» у нас на другому місці, він один з найпопулярніших серіалів на цьому, цій платформі, а «Королева» входить в топ двадцять серіалів, які дивляться в різних країнах на цій платформі. Тому сподіваюся, що «Королеву» може трішечки врятують ці міжнародні продажі, і ми побачимо другий сезон. Серіал взагалі не турецький, але цікавий. Поговоримо про Кадіра Довголу та Насліхан Атагюль. Кадіра знову бачив з якоюсь дівчиною, з якою він цілувався. Ну, у мене все. Просто все. Я не знаю, як буде Несліхан це коментувати. Тут уже сказати, що ми там близько знаходилися і не було нічого чути, я... Просто мені справді дуже образливо, тому що ну, стільки років бути разом, і він таке робить. Ну, якби завжди винні, дві, винні дві людини, але, йо-моє, ну чесно, ну це вже буде смішно, якщо вам скажу, що це нормально, і це просто дружня розмова. Ну, буде реально дуже смішно. першого двадцять другого травня Ханде поїде до Франції на Каннський кінофестиваль, де вона буде представником морозива Магнум. У нас там вже була, наче, хто у нас Серенай, і Іланчик Денис також у нас була. Тепер у нас буде туди Ханде. Буде червона доріжка, прекрасна Ханде, тому чекаємо, купуємо морозиво і чекаємо прекрасну Ханде. А це були всі новини на даний момент. Я знову нагадую, що чотирнадцятого серіалів не буде ніяких, у Туреччині вибори, є там один, напевно, як одна процедура виборів. Полуфінал <laughs> чи фінал. Коротше, я не знаю, скільки там етапів цих виборів, о, етапів виборів, тому чекаємо, коли вибори закінчаться і серіали повернуться до нормального свого життя. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба і до скорих зустрічей.